Е, так, сьогодні невеличкий лайфхак. Е, так як я користуюсь ось такою штукою, звичайний паяльник. От, і на столі потрібно мати або постійну батарею, або якийсь блок живлення, то я собі зробив ось таку прилабуду. Так як, на жаль, моя зарядка вже віджила своє життя. От, і заряджає вона досить повільно, плюс декілька портів тут вже не працює. Ці штуки теж так собі працюють. Ну, в общем, її можна викинути в смітник. Я придбав два холдера, просто стягнув їх стяжками, послідовно з'єднав батареї. От. Тобто це є батарея шість С один П. Підпаяв сюди силовий, додав балансуючий роз'єм. Ну, як бачите, виглядає воно ось таким чином. Е, мінус заключається в тому, що якщо витягнути один елемент, неважливо, це перший буде чи останній. Ми витягнули перший, давайте для прикладу витягнемо останній. От бачимо, це п'ять С батарея. І якщо ми, наприклад, запустимо зарядку, напише, що проблема з балансувальним портом. Вся проблема заключається в тому, що якщо ми хочемо заряджати не повний холдер, нам потрібно робити тут перемички. В противному випадку заряджається тільки повністю під'єднаний холдер. Тобто, як бачите, все працює як треба. От, це дає змогу швидко зарядити батарею, плюс мені не потрібно постійно тягати ці батареї, мені достатньо мати на столі ось цей холдер. Плюс ці батарейки я постійно використовую в різних приладах, там фонарики і так далі і тому подібне. От, ну, єдине, що під час заряджання потрібно обов'язково будь-які батареї контролювати, тобто пробувати їх руками, тому що чотири ампера, наприклад, для цих батарей може бути бути занадто багато, і під час заряджання вони можуть трішки перегрітися, і якщо досить сильно їх перенавантажити, може, можуть загорітись. Це потрібно враховувати. Ну, але в будь-якому випадку два ампера ніхто не відміняв, це буде значно швидше, ніж ті чотири ампера. Ну, а якщо ви контрольовано заряджаєте ці батареї, то можна дати і більше. От, зараз струм заряду дорівнює майже півтора ампера, ну так як вони практично заряджені. От. Ну і маєте розуміти, що заряджання цих акумуляторів високими струмами, скоріш за все, значно знизить їхнє життя, тривалість їхнього життя. Тобто від перегріву, від постійного дозаряджання акумулятори будуть постійно втрачати свою ємність. От, але в цілому для фонарика, там, паяльника чи ще чогось цих акумуляторів достатньо. Вартість такого одного холдера на промі приблизно двадцять-тридцять гривень. От, якщо вам не потрібно, наприклад, двадцять п'ять вольт, то ви заряджаєте, чи це робите три ес і так далі, і тому подібне. Тобто для того, щоб можна було швидко зарядити меншу кількість батарей. От, в принципі, на цьому все. Надіюсь, відео було корисним. Залишайте коментарі на підтримку каналу, буду щиро вам вдячний.